Мої вітання, ви дивитесь десять хвилин. Служба у патрульній поліції – це не просто робота, а справжнє покликання. Нині триває набір нових кандидатів у патрульні. Які вимоги висувають до майбутніх правоохоронців, що їх чекає під час відбору і служби, і головне, чому варто обирати саме цю професію? Про це ми поговоримо з Іриною Резніченко, начальницею відділення кадрового забезпечення полку патрульної поліції у Кривому Розі. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Ірино, розкажіть, як саме відбувається набор і скільки нових патрульних плануєте залучити у нашому місті?
Добрий день ще раз. Конкурс триває, він у нас триває на постійній основі, тому всі бажаючі можуть долучитися до лав патрульної поліції. У нас є інспектора і поліцейські лінії, в нас є інспектора апарату, тому, скажімо так, служби вистачить на всіх. Зараз триває у нас конкурс саме на посаду поліцейського лінії, і тому я можу розповісти про основні вимоги, які потрібні для кандидата.
Так, давайте коротенько по ним пройдемося, плюс, можливо, є ж вікові обмеження.
Так. Ну, по-перше, це громадянство України. Кожен кандидат повинен обов'язково мати паспорт громадянина України. По-друге, це вік. Від вісімнадцяти років всі бажаючі можуть прийняти участь. Також це вільне володіння українською мовою, тому що всі знають, що зараз українська мова – це наша державна мова, поліцейський повинен розмовляти виключно українською мовою, тому це є основною вимогою. Повна загальна середня освіта, відсутність судимостей, наявність посвідчення водія або готовність отримувати під час навчання.
Угу. А як сама процедура відбувається? Наскільки я знаю, це декілька етапів.
Так, для того, щоб прийняти участь на конкурс патрульного поліцейського, потрібно, по-перше, заповнити заявку. Вона, заявку можна заповнити на офіційному сайті, сайті патрульної поліції. Після заповнення заявки наш рекрутер телефонує кандидату і запрошує на подачу документів. Після того, як кандидат прибув і подав всі необхідні первинні документи, його запрошують на тестування. Тестування складається в нас з двох блоків. Перший блок – це загальні навички, другий блок – це законодавча база. В кожному блоці по шістдесят питань і треба набрати мінімум двадцять п'ять. Це той мінімум, який дозволяє проходити далі. Після успішного проходження тестування кандидат направляється для проходження військово-лікарської комісії. Після того, як комісія визначає придатність до служби в поліції, наступним етапом є здача фізичної підготовки. Це комплексна силова вправа, це сто метрів і це один кілометр. Після успішного проходження Наступає ну, наступний етап – це в нас співбесіда. Співбесіда з членами поліцейської комісії. Після співбесіди вже кандидат є переможцем конкурсу і готовий до призначення і до направлення на навчання.
Ветерани або учасники бойових дій можуть долучатися до ваших лав?
Так, дивіться, вони всі, всі е, кандидати вони заповнюють на загальних е, підставах, засадах е, заявки. Ми направляємо на військово-лікарську комісію, і згідно наказу е, Міністерства внутрішніх справ двісті вісімдесят п'ять, там є, вони проходять В Л К і е, в залежності від графи визначають придатність. Якщо військово-лікарська комісія визначає придатність до служби в поліції, то так він може на загальних підставах приймати участь.
Чи є якесь навчання для новобранців?
Так, навчання після успішного проходження конкурсу. Наші поліцейські, вони вже призначені поліцейські, направляються на первинну професійну підготовку на шість місяців. Вона триває в Академії патрульної поліції. В нас є їх три. Це Київська академія патрульної поліції, Криворізька академія, академія патрульної поліції в, наш, на, в нас в місті і в Рівному. Е, наші е, переможці майже всі навчаються в Кривому Розі, але можуть бути направлені і в інші міста. Так, навчання триває півроку, і після успішного проходження навчання видається сертифікат про первинну професійну підготовку, і поліцейський вже допускається до виконання службових обов'язків за посадою.
А які основні обов'язки патрульних у нашому місті?
Так, ну це патрулювання міст, вулиць, це реагування на порушення правил дорожнього руху, це оформлення дорожньо-транспортних пригод, це обслуговування лінії сто два, це можуть бути будь-які виклики, і домашнє насилля, і сімейні сварки, будь-які виклики, які проходять через лінію сто два, обслужує патрульна поліція, це як первинний виклик. Ну і зараз у нас воєнний стан, після бувають ситуації, коли є влучання, то патрульні поліцейські, вони також виконують функції поліції на місцях ракетних ударів.
З якими викликами найчастіше стикаються поліцейські в Кривому Розі?
Це може бути абсолютно різні, так як, повторюсь, це правила дорожнього руху, патрульні поліцейські, вони реагують абсолютно на всі порушення. Це і всі виклики на сто два, це сімейні сварки, це різні конфлікти, це, тому їх безліч, вони різноманітні, і це є частиною нашої служби.
Ну, я більше маю на увазі, до чого має бути готовий патрульний поліцейський, що краще знати наперед.
До служби двадцять чотири на сім, Виконувати професійні свої службові обов'язки, знати законодавчу базу і бути компетентними в своїй діяльності. А виклики вони бувають абсолютно різні, не можна так сказати, що будь готовими до, до тої чи іншої ситуації. Кожна ситуація, поліцейський їде коли на виклик, він не знає, що його там чекає. Тому треба бути готовими завжди і компетентними.
Чи є можливості для кар'єрного зростання?
Звичайно. Конкурс у нас триває на посаду поліцейського патрульної поліції. Згодом, якщо поліцейський отримає вищу освіту, отримає сертифікат вільного володіння українською мовою, це обов'язково державний сертифікат, він має право бути призначений на посаду інспектора. Посада інспектора – це вже офіцерське звання він отримує. Згодом також він має можливість призначитись десь в апарат. У нас дуже багато відділень, які також є в штаті полку патрульної поліції. Тому так, як кар'єрне зростання, ну, можливо, так.
Що, на вашу думку, мотивує людей йти до патрульної поліції?
Ну, по-перше, це стабільність і е, можливість кар'єрного зростання. По-друге, це щорічна відпустка щонайменше тридцять діб. Вона гарантована, вона оплачувана. Компенсація сімдесят п'ять відсотків вартості санітарно-курортного лікування та відпочинку для поліцейського, п'ятдесят відсотків для членів сім'ї. Також це матеріальна допомога у разі ушкодження здоров'я під час несення служби. Також у поліцейських є можливість безкоштовно отримати освіту за кошти держбюджету. І під час воєнного стану гарантується безоплатне медичне забезпечення в закладах охорони здоров'я. Це стабільність, це тому дуже багато плюсів, чому треба долучатися до нашої команди.
І наостанок, чому б особисто ви порадили долучитися до лав патрульних?
Якщо брати мене особисто, я тут з першого набору, я була одна із перших, яка відкривала патрульну поліцію. Тому для мене національна поліція, саме патрульна поліція – це як сім'я, чесно. Це дуже потужна, потужний механізм, який є не тільки в нашому місті, а в всій Україні. Тому дуже велика підтримка, дуже велика... Є дуже багато різних у нас можливостей для навчання, є багато тренінгів, тому є спортивних змагань. Помимо того, що є сама патрульна поліція, вона є командою, і ти це відчуваєш кожного дня. По-друге, є дуже багато можливостей для професійного навчання. Є у нас, можна закінчити різні курси, можна долучитися до профспілок, тобто є можливостей дуже багато, тому я закликаю всіх долучатися до нашої потужної команди.
Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких, ще побачимось.